Хто може жити разом, які наслідки будуть від цього, значить в стосунках є викривлення. І за таких умов їй важко влаштувати своє особисте життя. І як наслідок починає в других чоловіках шукати батька. Тоді вона все життя залишається прив'язана до конфлікту батьків, призводить до цілої трагедії. По-перше, це відчуття того, що ваш партнер вам як рідний. Часто це навіть проговорюють. Ми з чоловіком як рідні, там, чи від чоловіків теж можна таке саме почути. Відносини, шлюб – це стосунки чужих людей. Якщо ви маєте намір з вашим партнером мати відносини як з рідним, це говорить про те, що ви на нього переносите якусь іншу людину. Часто це хтось із батьків. І в такому випадку ми неусвідомлено або навіть потім свідомо порівнюємо свого партнера з батьком чи з мамою. І якщо щось не співпадає, ми потім конфліктуємо з ним. А якщо партнер захоче розірвати стосунки, то тоді взагалі це ціла трагедія. Бо це наша внутрішня дитина чує, що мама чи тато хоче її покинути. І ніякі рекомендації друзів тоді е, знайти когось іншого от взагалі не працюють. Адже як можна знайти іншу маму чи батька? Також між родичами неможливі в нормі, звичайно, сексуальні стосунки, бо це інцест. Як наслідок, в такій парі сексуальні стосунки значно погіршуються. І якщо це когось із них не влаштовує, він заводить собі когось на стороні. Поділіться, чи хочеться вам назвати вашу кохану чи коханого рідним. А ми переходимо до другого фактору. І це жити тривалий час разом не зареєстрованими. Хто може жити разом, але не бути зареєстрованим в шлюбі? Правильно, родичі. Чужі повинні реєструватися. Пожити, подивитися, притертися, щоб краще зрозуміти, це добре. Але якщо таке проживання затягується на тривалий час, значить в стосунках є викривлення, вони стали зріднюватись. Які наслідки будуть від цього тоді? Такі ж, як і в першому пункті, якщо є потреба, переслухайте. А також скажіть, як це саме для вас? Чи нормально жити разом е- і не узаконювати свої відносини? І останній на сьогодні третій фактор, який руйнує відносини, це давати оцінку своїм батькам, хороші вони як чоловік чи жінка один одному чи ні. Дитину не повинні стосуватися подружні стосунки, вони існують безпосередньо тільки між подружжям. Коли дитина попадає між чоловіком і жінкою, а це буває, коли в подружжя є конфлікти між собою, то в неї можливі наступні варіанти.
Або вона в ролі буфера стосунків, покращувача такого стосунків, да? Тоді все життя вона залишається прив'язана до конфлікту батьків і боїться залишити їх, думаючи, що вони без неї загинуть. І за таких умов їй важко влаштувати своє особисте життя. Або дитина ж вибирає одну з конфліктуючих сторін, і якщо, наприклад, дівчинка вибирає маму, жаліючи і вважаючи, що батько робить їй щось погане, то тоді вона психологічно втрачає батька і, як наслідок, починає в других чоловіках шукати е, батька, що теж не дасть хороших стосунків. Поділіться своїми думками, чи задоволені ви відносинами ваших батьків, чи ні. Пишіть, я читаю коментарі і відповідаю на них. Вам хороших відносин, а з вами була ваш коуч, психолог Валентина Чубар. Пока-пока.